Стратегії подолання кризового стану – це подолати означає перебороти себе і успішно справитись з наслідками горя, нещастя чи інших таких криз. Да? А, і існує от їх шість, ті, ну, їх є в різних модифікаціях, да, або, але от в цій теорії вони от таким чином виглядають. Тобто це е, вірування, beliefs and values, е, і така вірування і такі цінності, да, афекти та емоції, соціальна така сфера, уява і е, твор, творчість, е, пізнання, тобто міркування і е, фізіологічний такий ресурс. І ми зараз к першому перейдемо. Далі. І ви можете для себе, коли будете слухати, подивитись, а який ваш канал, так би мовити, є, да? Тобто, що саме ви використовуєте, коли є криза, да? Що для вас більш важливіше. А, а, такі віра або цінності – це такий спосіб подолання кризи, який базується на вмінні вірити в Бога, да, наприклад, вірити в якусь вищу таку силу, в людей, в чудо чи в себе самого. І тут мова йде про опору, опору на моральні цінності, це можуть також бути політичні погляди і переконання. Такий пошук сенсу життя і власної місії в цьому, в ньому, самореалізація і відповідальність за неї. І відчуття сенсу, такої сенсовності свого життя допомагають людині вижити і в таких найжахливіших умовах. Тобто це, ну, такий класичний пример, пример може бути Віктора Франкла, да, який казав, що якщо є любої раді, то не знайдеться і як. Да, тобто, як, коли є сенс, тобто це така мотивація, да, тобто глибинна мотивація. Вот. Ну і зараз такі на Заході дуже-дуже популярні такі дослідження Пергамента. Це дослідник такий, який, значить, розробив таку шкалу релігійної копінг-стратегії як фактор осмислення життя та психологічного благополуччя. Тобто зараз це дуже, дуже така впливова концепція. Вот, і ну, от у нас е, є такий міжнародний проєкт, який ми разом е, робили, е, куди входили п'ять стран, і ми написали статтю разом з цим е, вченим, якраз, де ми використовували його опитуваник релігійний копінг стратегії. І В крос-культурних дослідженнях, це була перша стаття саме в крос-культурних дослідженнях п'яти стран, тобто це, ну, підтвердились вони. Тобто це говорить про те, що такі релігійні копінг-стратегії, вони призводять до, для, до осмислення життя, тобто створюються сенси, відчуття благополуччя з'являються. Угу.
Я хочу додати до того, що В'ячеслав говорить, да? Можна повернутися назад до того слайду, да, до першого.
Угу.
Ось, дивіться, що ми зараз спостерігаємо, те, що, наприклад, було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Ми якраз з В'ячеславом познайомились на проєкті, коли я читав лекції для капеланів, військових, да, ось священнослужителів. І те, що люди, коли переживають певний такий стрес, да, загрозу для життів, да, виникає питання також віри і цінності, да, заради чого. І в цьому сенсі мені згадується, буквально недавно я читав інтерв'ю Тайри, да, тобто ви знаєте, хто то, да, яку визволили з полону жінку парамедика. І вона сказала, що як питали там, хто, хто нам вірять, люди чи Бога, чи ні. Так вона сказала прямо, якщо людина побував на передку, то без віри то Бога, то йому було б тяжко там. Тобто, це якщо це цей контекст. І якщо зараз те, що я спостерігаю в суспільстві, да, ось звернення до української мови. Юля, можна вас питати, скажіть, будь ласка, чому ви почали вивчати українську мову?
А, це дуже гарне питання. По-перше, я завжди пояснюю, що я, ну так склалися життєві обставини, я ніколи не вивчала офіційно українську мову. Я донька військового, і ем, вся моя освіта складалася в військовому містечку, дуже маленькому, але тоді українська мова не була частю, часткою програми навчальної. І я почала це робити зараз, після початку війни в Україні. І це для мене такий якийсь виклик, такий персональний виклик. Це моя така віра, що я допомагаю, теж працюю проти нашого ворога.
Угу, угу.
Оце таке от в мене такий білів. Угу.
Ага. Да, я все про це, просто ви якраз на початку сказали, я вирішив спитати вас. Тому що якраз така демонстрація, і дуже багато, наприклад, знайомих, да, моїх теж почали вчити мову, да, там хтось в чотирнадцятому, п'ятнадцятому. Для мене особисто, да, я вчився в україномовній школі, але, пам'ятаєте, був такий закон Ківалова і Колісниченка, да, то мене така політична свідомість вирішує, я не буду е, безпосередньо згідно того закону, да, ось жити, краще буду розмовляти українською мовою і по побуті почав це робити. Ось, добре. Давайте рухатись далі, і ми переходимо до наступного каналу, це афект до емоцій.
І цей метод подолання кризи допомагає нам вміння розпізнати різні почуття і називати їх власними іменами. І, мабуть, що ви то знайомі в бізнес-контексті, да, ось тема емоційного інтелекту, якраз вона досить така прокачана є, і якраз теж Голман пропонує, да, тобто вміти називати емоції. І в цьому сенсі, знаєте, коли є назва емоції, коли є певний ярлик на неї, то вона втрачає свою таку, знаєте, силу. Якась там є така байка, така історія східна, що якщо ти знаєш ім'я ворога, да, то ти маєш уже над ним владу. І коли ти можеш ідентифікувати, проговорити про себе, що дійсно я зараз відчуваю смуток, або відчуваю гнів, або агресію, то це вже певне такі, ця емоція вводиться в поле усвідомленості. І також вираження емоцій – це такий природній, безпосередній такий фізіологічний спосіб звільнення від емоційної напруги, таке швидке, і відбувається швидке таке і полегшення. Тобто і це звільнення може відбуватися або криком, да, або плачем, да, тобто у людей може бути, або якоюсь дією. І вміння відчувати емоції інших, да, це емоційний інтелект, зчитувати емоції інших і е, надавати підтримку, да, ось, і помічати, говорити, казати другу, слухай, ну я бачу, що ти засмучений від того, що сталося, да, я те, ну, розумію, да, і це вже є повне таке розділення е, такого стресу, навантаження, що я, і це йде сигнал іншому, що ну, насправді я не один е, в цій емоції, да, поряд є інші люди, і від цього стає легше. Е, будь ласка, наступний слайд.
Олександр, може, може, можна я вас підтримую?
Так, будь ласка.
Я, ви нагадали мені, коли я вивчалася на одній лідерській програмі, і це було з участю професорів з Інсіаду, і оця, ця вправа, this is a life hack, ця вправа, котру я добре вивчила, коли дуже якась така непроста дискусія йде в направлінні чи на якоїсь зустрічі, для того, щоб якось свої емоції взяти під контроль, під контроль, я, я кажу, оскільки ця вправа робилась на англійській мові, let me label my feelings.
Угу, угу.
Дозвольте мені а, а, сказати про свої, про те, що я зараз чувствую. І це дуже допомагає. Let me label my feelings. А не, і от цього моменту я зараз як заспокоююсь, концентруюсь на контенті, котрий я хочу е, сказати, і це допомагає, я повністю з вами згодна, це допомагає е, бути е, такою сфокусованою, не емоційною, а сфокусованою.
Угу.
Дивіться, Юля, що це відбувається в цей момент, коли даєте назву? Значить, з амігдали, да, тобто ми переключаємо нашу увагу і фокус уваги на когнітивний план, да, безпосередньо, і коли ми можемо дати назву, ми знижуємо, да, таким чином вплив мигдалевидного тіла на емоційний стан і на прийняття рішень. Тобто ми починаємо вже безпосередньо, ну, щось уже, да, ось, мислити, включати оце. Дякую вам за ваш особистий коментар. Ось. І повертаючись до наступного плану, це social, це спільнота. Дивіться, ми не просто homo sapiens, да, тобто ми люди суспільні і, е, ну, е, знаєте, і ми набуваємо певного досвіду, да, емоційного, фізичного, суспільного якраз в суспільстві. Тобто ви, мабуть, що чули про дітей Мауглі, да, які, значить, жили, викармлювали ста, в стаях там тварин, да, і яким чином там їм було важко адаптуватись до нових можливостей. І, і в первісний стан, і вже пізніше, середньовіччя, саме такою найбільшою такою, такою карою для людини було то це вигнання з племені. Як ви вважаєте, чому? Чому саме вигнання? Ну, мабуть, що це пов'язано зі скорою смертю, да? Тому що одній людині, да, в тих умовах важких було дуже важко вижити. Ось. Ну і зараз уже у нас трошки люди стали більш такими самостійними, да, самодостатніми, але все одно для людини важливо відчувати себе частиною якоїсь групи. Є такий термін психології, який називається референтна група, яка є для нього важливою. І ці групи можуть бути різними. Це група спільнота, да, тобто моєї сім'ї, спільнота моїх друзів, спільнота професійна. Ось C E O Club – це теж така соціальна, така, ну, мікроспільнота соціальна, да, це такий ось теж варіант такого каналу, так, якщо ми говоримо а, про соціальне. Да. Ось. І в цьому в плані дуже важливе відчуття розуміння, підтримки, опіки, спільності інтересів. І якраз, знаєте, варіант, коли там стресу, там виникають певні переживання, стресові реакції, якраз і спільнота може подіяти як такий стресовий фактор, да? Може привести з, безпосередньо з цивільного життя, що відбувається раніше було хоча б, да, коли відбувалося жінками, які були, да, підвергнуті, да, ось, сексуальному насиллю. Багато з них про це могли просто не говорити. Але в суспільстві існують певні такі приказки і ставлення, що там сама винна, да, не треба було ходити там ввечері, треба було вище е, нижче юбку носити. Да? І в цьому плані якраз більше стрес для е, жінки був якраз, е, значить, реакція суспільства, е, її близького соціуму на те, що з нею відбулося. І вони боялися засудження. І просто могли про це не говорити і не звертатися за, не піддавати таку публічність, не звертатися за допомогою правоохоронні органи. Ось. Про військовий стан можу вам сказати, що відрізняється ставлення до військових, яке було в дві тисячі чотирнадцятому році, особливо це стосувалося на Сході, да, і зараз. Тоді багато було, да, ось і проросійське налаштоване населення в тому ж самому Харкові, да, і там ближче, да, ось до східних областей. І, і як реагували, да, тобто ті ж самі маршрутники, мабуть, що чули в історії, коли хлопці сідали в маршрутку і по посвідченню хотіли їхати, і він там казав, що я тебе туди не посилав, да, тобто не хотів вести. То, мабуть, що за, зараз такого вже не відбудеться. Трошки відбувається розуміння і суспільства, да, до ролі і ставлення до наших військових. Можливо, у когось є свої коментарі з цього приводу. Якщо немає, давайте рухатись далі. Будь ласка, наступний слайд. О, ну це, це ми такі, ми любимо такий канал, це пов'язано якраз із творчістю, да, тобто з уявою, і завдяки цьому каналу ми можемо мріяти, да, тобто розвивати інтуїцію, психічну гнучкість, шукати рішення в світі фантазії. І ця мова йде про те, що які б були, не були б важкі події, але завжди хочеться вірити в щось хороше. Правда? Ну, ну поклавши руку на серце, мабуть, що багато з вас думають, да, от, а що я буду зроблю, що я зроблю, коли закінчиться війна? Ось я хочу поїхати в подорож. Да? Ось. І по Україні, і за кордон. Да? Ну, подумайте, поуявляйте, от які перші дії ви захочете зробити, коли буде наша перемога? І це якраз буде таке уява, да, якщо в певний час це робити, якщо я вам запропоную ще це малювати в певному такому варіанті, да, то воно дійсно і трошки, да, ось, і підвищує настрій, і міняється, да, і емоційний фон. А, якщо е, говорити про е, там розвиток, там, е, це включає такі певні, такі, знаєте, варіанти такого творчого мислення, і е, яких не були б ситуації, іноді, знаєте, напружена ситуація, якийсь гумор, да, і навіть якщо він буде чорний, да, ось, е, то це ж теж добре так розраджує, да, то, безпосередньо таку атмосферу, да, і дає певний скид такої емоційної напруги.
І згадайте, як, ну, тобто, зараз є багато чорного гумору про москалів, да? Тобто, і це в вигляді різноманітних ось мемів і ще щось. І це має таку певну таку реакцію психогігієни, це захист від стресу, да, таку реакцію, да, щоб ось видати. Там Цибульська співала пісню недавно, мені здається, кого, якої наша співачка в Курнику, да, російськомовну. А, да, то це теж певний такий, такий гумор, який якраз включає е, скидання такої, да, емоційної напруги, да, і подолання зі стресом. Коментарі. Е, давайте зараз зробимо вправу одну, пов'язану з уявою, да, і ви просто на собі відчуєте, як то працює цей канал у вас. Мабуть, що ви чули про е, цю вправу, може десь чи психологи розказали, що зараз багато в неї говорить, мова йде про техніку, називається вона «безпечне місце» або «safe place». Задача заключається в тому, щоб закритими очима уявити місце, да, в якому, може, ви колись були, або кудись хотіли би поїхати, десь побувати чи подорожувати. Єдине, що я вас прошу, будь ласка, не вибирайте те місце, куди ви зараз не зможете повернутися, якщо воно пов'язане там з окупованою територією, да? І що не пов'язане з певними такими емоційними, травматичними подіями. І я вам запропоную протягом трьох хвилин уявляти це місце, да? І під час уявлення потрібно буде доповнити, да, підключити роботу свого мозку, тобто праву свою ліву півкулю. Це техніка взята з методу роботи з травматерапії E M D R, Yes Movement Desensitization Processing. Вона називається метелик, треба буде покласти свою праву руку на ліве плече, ліву руку на праве. І під час уявлення, да, закритими очима, коли я буду давати інструкцію, починати себе так постукувати в такому темпі. Раз, два, раз, два, раз, два. Зрозуміло? І так, закрийте, будь ласка, очі. Згадайте, будь ласка, місце, в котрому вам було безпечно, спокійно, комфортно. Та може бути якийсь спогад з дитинства далеко, може бути десь у бабусі, або якась батьківська хата, або була якась подорож у вас кудись, да? Або кудись ви хочете поїхати, там, на Мальдіви, чи ще кудись. І уявіть, представте це місце візуально, да? Тобто подивіться, що ви бачите зліва від себе в тому місці, що бачите справа. І, можливо, почуєте якісь, може, звуки, якщо це відкрита місцина, да? Тобто, може, подих вітру.
Також ви можете до чогось може доторкнутися, а може ви стоїте босиком, тобто можете на щось стати, до чогось торкнутися і відчути, да, ось як можна більше контакту ось в своїй уяві, да, ось з своїм спогадом. І в цьому місці обов'язково, щоб ви були одні, щоб ніхто вам не заважав. І спробуйте побути в цьому просторі безпеки, комфорту. І коли ви відчуєте, може, на рівні емоцій, а може десь якийсь буде тілесний такий відгук ось цього контакту, починайте робити такий е, повільний, да, постукування правою і лівою рукою. Там раз, два, раз, два. Не поспішаючи, трошки торкаючись. Раз, два, раз, два, раз, два. Цей спогад – це ваш ресурс, це можливість вашому мозку, да, ось під'єднатися до цього спогаду, і для мозку все одно, чи це є реальна картинка або уявна. Прислухайтеся до того відгуку, який йде від цього спогаду. Що з вами відбувається, що з вашим диханням, що з вашим тілом. Це не просто уява, це певна така частина реальності, в якій колись ви були, або, може, колись будете. І це постукування, да, воно дає додаткову таку е, енергію, да, от, для мозку, для того, щоб бути більш в контакті з цим спогадом. Праве, ліве.
Скільки часу це?
Зараз ще дві хвилини. Ми ще, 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 да, ще закінчу, я, я скажу.
Дві хвилини. Угу.
Добре, можна вже закінчити. Дивіться, cognition, да, тобто мова йде про міркування, побудова планів. І знаєте, якби, яка б ситуація не відбувалася, а розум постійно працює над тим, щоб е, знайти вихід з цієї ситуації в стресовій, для того, щоб дійсно переосмислити ситуацію, да, використати якісь нові знання, розуміння того, що відбувається, і створення певного плану дій. Да. Якщо ми візьмемо, ну, такі організаційний такий контекст, да, е, різноманітні через, чрезвичайні якісь ситуації там на атомній електростанції або космічному кораблі, якщо відбувається якась ситуація Ч П, то там на всяк випадок у них існує певний такий, знаєте, протокол дій, тобто правила, що робити в тій чи іншій ситуації. Тобто роби, значить, там, значить, перший крок, другий крок, третій крок. І це потрібно робити, тому що вже це відпрацьовано раніше. І це якраз переключає амігдалу на когнітивний план, да, на те, щоб на дію. Ось. Мабуть, що по цьому плану все. В'ячеславе, тобі слово по останньому каналу.
Так, дивіться, ну, тут все зрозуміло, да, так, цей спосіб такий, який включає саме фізичні такі вправи, і є теж дуже багато досліджень, можливо, хтось з вас брав такий курс в Стенфорді, такий відомий був про хороше життя, десь два роки тому, коли ми були всі на карантині, і от е, там є дуже такі наукові дослідження ґрунтовні, де показується, що саме фізичні вправи вони допомагають, але не при сильному стресі. Якщо ви живете в такому сильному стресі, ще ходите в спортзал, да, тобто це не є, ну, корисним. Вот, потому, ну, такі от легкі заняття спортом, тобто, ну, от, вони дуже важливі. Даже є дослідження, яке показує, що ліпше, ніж медитація в якомусь сенсі.